Як знайти вчителя чи майстра, котрий поможе вам пройти до себе? Це відео про це. Спочатку давайте закриємо тему, де ж їх знаходять. І <laughs> тут хочу сказати, що, розумієте, наразі самопізнання, езотерика, духовність настільки розвита, що обирайте з мільйонів, з десятки тисяч, які знаходяться навколо вас. Людей дуже багато у розвитку, дуже багато вчителів. Тому обирайте собі вчителя згідно з вашим запросом серця. По-перше. По-друге, я завжди вам кажу таку фразу, що до вас прийде той вчитель, на якого ви заслуговуєте. І це фраза не наказове якесь поняття, це розуміння того, на якій саме сходинці знаходитесь ви. Тому, що потрібно зробити? Перше, ви повинні відчути, яка саме інформація у вас викликає оцей внутрішній відгук, відгук серця, відгук вашої всієї сутності. Це перше. Подобається вам одна історія, я не знаю, подобається вам йога, йдіть в йогу. Подобається вам практики дихання, ідіть в це. Подобається вам езотеричні, магічне, містичне вчення, ідіть туди. Не шукайте, де знаходиться оця в клубочки, оця перша ниточка. За що б ви не потягнули, ви все одне розплутаєте весь клубок і прийдете до того, до чого ви повинні прийти. Оце найголовніше. Тому починайте з серця. От дивіться, якщо ви вирішили йти в самопізнання або в якісь духовні, містичні, магічні науки від голови, то краще не йдіть. Не шукайте ту людину, яка вам точно скаже, як саме вам розвиватись. Тому я і кажу, до вас приходить той вчитель, на якого ви заслуговуєте. Наприклад, знаходитесь ви на першій сходинці своєї кар'єри саморозвитку, то прийдуть учителя з першої сходинки, потім друга, і на першої, і на другої, і на третій ви будете отримувати якісь уроки, і так само ви будете помилятися, бо ми на помилках вчимося. А якщо ви все відкладаєте, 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 ніяк не знайдете гарантію, а якщо ви шукаєте, що хтось вас перестрахує і скаже, йди саме до того вчителя. Ні, такого не буде. Ви повинні пройти свій шлях. Тому, будь ласочка, не питайте мене у коментарях, де знайти вчителя. Шукайте серцем, де б ви не знайшли. У буддийському храмі чи На полі, збираючого траву, чи в якихось астрологічних школах, де б ви не шукали, це направлення у вас повинно викликати відгук вашого серця. От там і ваш вчитель. І покроково, переходячи з сходинки на сходинку, ви дійдете до того, що потребує ваша душа. Але головним фактором це ваше серце. Серце ніколи не обманить, бо на енергетичному рівні у нас серце провідник усіх енергій, енергії верха вниз, низа вверх. Ну, такий хрест у нас тут, людина як хрест. Серце знаходиться на перетині усіх енергетичних путів. Тому ваше серце завжди підкаже. Ой, тільки не питайте мене, а як почути своє серце. Якщо ви навіть оце іще таке питання виникає у вас, то ну, про який духовний розвиток можна балакати? Освобождайте своє серце від каміння, від відчуття провини, від образ. Коли серце як камінь і воно не відчуває, це означає, що ви його заблокували. Розблоковуйте серце, будьте тим, ким ви є, і до вас завжди прийде вчитель. Бо Всесвіт, він завжди йде назустріч, і все, що ви заманіфестували, відправили у Всесвіт, все повернеться вам троєкратно. Тому довіряйте тільки собі, своєму серцю. І ще найголовніше доповнення не сказала. Як має виглядати той вчитель, що ви маєте до нього відчувати, коли ви зрозумієте, що це саме ваш вчитель? Спочатку ви маєте відчувати якусь спорідненість душ, якийсь енергетичний зв'язок. Мабуть, ця людина буде вам снитися, мабуть, буде якесь навчання у вісні. Вам цікаво, і ваші енергії, вони торкаються один до одного. Це найголовніше. Але при співпраці, при роботі самої з вчителем, якщо це якийсь приватний супровід або якесь навчання, де ви безпосередньо касаєтесь енергії вчителя, тоді це може бути дуже боляче, дуже, бо вчитель, який ваш, він прийшов вам показати на ті місця, які у вас не працюють. І звісно, що то его бореться і дуже боляче. Якщо ви вибрали вчителя і він у вас не підриває оці темні програми, то не той вчитель, який вам потрібен. Оце, що я хотіла вам доповнити. Дякую.